Вибачте, п'ятнадцять хвилин до уроку залишилося, вже пора в їдальню ходити. Хм, раз уж їдальню п'ятнадцять хвилин до уроку, то давайте. Андрій, більше Нікіта, й- ідіть в їдальню. А з тобою, Діма, ми будемо Пушкіна читати. <laughs> Блін. І не бігать! Столовка, столовка. Ну, тим часом в столовці. Да, столовка це аж прям кайф. Дуже кайф, ага. Б- Відпускай там я на п'ятнадцять хвилин, а потім вже через п'ятнадцять хвилин вже урок починається. Ніякої прогулянки. Ну да, це в нас така строга школа, да? Та звісно, так це і є строга школа. А, да. Ну що, що в нас тут таке є? Йо-моє, хлібчик? Хліб? Навіщо хліб? Блін, хліб, я вже вчора все ж. Ні, я вже сьогодні ранком їв його. При... Ну, але прийдеться ж то треба. Прийдеться ж треба якось нагріти якийсь тостер. Ай. Так, а що тут у нас є із напіїв? Дуже цікаво. Йо-моє, тут тільки вода і все? А чо так? Блін, а чая нема? Я не знаю. Це просто шкільна вода. Ну, давай така. Смак попробуємо. Ммм, таке смачненьке. Ще давайте почекаємо, поки не смачне тостер зігріється, а потім ми вже будемо їсти вже. Згодні? Да, звісно, як же без цього.